Ви тільки послухайте, як працює цей двохлітровий дизельний двигунчик на сто тридцять п'ять кіловат. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигунчик сто тридцять п'ять кіловат з простим звичайним варіатором. Автомат, звичайний варіатор. Автомобіль повністю по кузову весь в рідній фарбі сто відсотків. Виглядає дуже-дуже класно. Сріблястий колір йому дуже-дуже личить. Гарні легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики світла дощу, протитуманні фари, камера заднього виду, парктроніки задні. Абсолютно дуже класна суперовська комплектація. По салончику автомобіль просто-просто взагалі в суперовському стані. Ось такі шкіряні сидіння. Будь ласочка, ніяке сидіння не підшивалось, не фарбувалось. Двохзонна кліма, підігріви сидінь перед-зад, повний привід працює. двісті дванадцять тисяч сто відсотків рідного перевіреного пробігу, мультикермо, яке також не шилося і не фарбувалося. Звичайний варіатор, підключення AUX, ю ес бі, ну абсолютно, абсолютно все. Камера заднього виду, навігація також присутня. Ось такий він, цей даний автомобільчик. Задній ряд сидінь також все супер гарно, класно виглядає. Багажничок досить місткий для даного автомобільчика. Ось такий він. Все гарненько, чистенько також. Місце заднього пасажира з іншого боку також все гарно, класно. Ну і місце переднього пасажира також все просто, от гляньте, будь ласка, ніде нічого, ніяких царапок, нічого, абсолютно все в супер класному стані. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, його ціна чотирнадцять з половиною тисяч доларів, тринадцятий рік, двохлітровий дизель на звичайному варіаторі. GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.